Всім самий привіт, всім самий величезний привіт. Вітаю вас на своєму каналі. Подивимось, які ціни зараз на побутову хімію в магазині АТБ, що по акції. Дякую вам за перегляди і дякую вам за ваші коментарі. Так, будемо дивитися з вами і такі ціни, і акційні. Так що вмощуйтесь позручніше. Порошок Грюнвальд чотири кілограми зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. В кого є карта АТБ, можна придбати за сто сімдесят гривень. Значна економія. Для вас ціни ось в цьому прямокутничку. Ціни нижче. Тільки для власників карти АТБ. Ви знаєте, я от на ті порошки та й Таріель навіть <laughs> не звертаю уваги. Альпійська свіжість. А, сорок одна гривня триста грам Тайд. І дивіться, Тайд Колор триста грам п'ятдесят гривень майже. Дивно. Аріель п'ятдесят гривень, також триста грам. Так, Савекс тридцять сім дев'яносто, чотириста грам. Wash and Free порошок для прання чотириста грам, тридцять дві гривні сорок копійок. Бачу, по акції розкуповують Савекс великий три кілограми. Та ось цей преміум. Великий Wash and Free вагою чотири кілограми можна придбати за сто вісімдесят п'ять гривень. Гель для прання. Порошок Грюнвальд чотириста грам, тридцять одна гривня. Галу можна придбати за тридцять сім вісімдесят, триста грам, та сорок шість шістдесят, також триста грам. Зараз капсули Савекс. Ну, зараз весь Савекс в акції в АТБ. Колор капсули преміум зі знижкою тридцять відсотків, майже дев'яносто вісім гривень. Ополіскувач для тканини Савекс, зверніть увагу, теж з хорошою ціною. І великий також зараз в акції. Капсули Wash and Free десять штук в упаковці можна придбати чотири в одному за сто три шістдесят. Так, усі акції, всі ціни діють до сьомого, по сьоме включно число, тому що дехто потім перепитує. Тео Бейбі з'явились ось такі, не було, дійсно новинка. Sensitive, чотирнадцять капсул. А де вони є? Оцей, да, засіб миючий Тео Бейбі в капсулах. сто дев'яносто п'ять, майже двісті гривень.
Ось такий а, гель для прання. Тільки в АТБ додатково сто грам, два сто Грюнвальд. Зараз зі знижкою. Тео Бебі чотириста грам. Ну, що я вам хочу сказати, що, що містер Пропер з такою ціною зараз дивно. Дивіться, сорок відсотків знижки за сто одинадцять дев'яносто. Це навіть зі знижкою дуже дорого. Так мені здається, можна придбати Ріо п'ятдесят гривень, також літр. А Сіф я купував по вісімдесят, ну вже акція закінчилась і вони дійсно все подорожчало. Ну, все подорожчало. Звичайно, що все подорожчало. Ай, бреф. Дивіться, карапуз, тільки в АТБ додатково сто грам, літр шістсот для дитячого прання гель. Зараз сто п'ятдесят чотири, а ось сатін можна придбати за сто три. два літра. Так, ось цей бальзам зі знижкою. п'ятсот грам. Для миття посуду алоє і авокадо. Ну, Wash and Free. Також в акції бачу різні. Треба поставити, щоб бачили. Два види. двадцять дев'ять шістдесят запаска. А в фляжці також пів літри тридцять шість вісімдесят. Ну, звичайно, що ж купуйте запаску, просто переливайте в свою тару. Ріо для миття посуду можна придбати за тридцять гривень сімдесят копійок, вага майже п'ятсот грам. І ось цей а, гель для миття посуду на основі харчової соди. Писали, що дуже хороший. Тут цілий літр за сорок сім дев'яносто. Дуже хороша ціна на ось цей засіб Донат. Також він продається у пляшці. Перший раз купляєте пляшку, також літр з дозатором, а потім вже переливаєте пляшки. В пляшці дорожче, дорожче шістдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Нео двадцять дев'ять дев'яносто, ну це їх ціна. А Фейрі в АТБ шістдесят п'ять гривень, півлітрові. Навіть ось ці поставили чотириста п'ятдесят грамові теж по шістдесят п'ять гривень. Порошок для чищення Грюнвальд тридцять одна гривня, п'ятсот грам. І Титан сорок гривень, п'ятсот грам.
Хочу вам показати <laughs> ціну на Pantene Pro-V, що можна докласти п'ятдесят гривень і вже купити професійний шампунь для волосся. Дійсно хороший, без тих всяких парабенів та сульфатів. Pantene Pro-V вже майже двісті гривень. Даллас літровий дев'яносто п'ять. Шампунь, відновлення та зміцнення волосся. Пляшка з дозатором. Це ж скоро Миколай, будуть дарувати подарунки один одному. Цікавий титан вийшов, антипара. Це навіть можна в ванні, коли душ чи приймаєте душ чи ванну, набризгати, помити, і вона не буде, не буде мутніти з дзеркала. сімсот п'ятдесят грам з пульверизатором. Титан антижир, активна піна. До речі, Польща йде, думаю, що буде непоганий, також п'ятсот грам. Ну, тому що сів, бачите, вже сто дві гривні. Угу. Хороша ціна на ось цей засіб універсальний для чищення унітазів та приміщень сантехні... сантехнічного призначення. Цілий літр. Так, з'явився ось такий Ріо від Розумний вибір. Засіб універсальний миючий та чистячий. Свіжість п'ятсот грам.
Будь ласка, поступіться місцем у черзі.
тридцять три гривні. Цей засіб. Ну, в акції для дітей гель для душу та шампунь для волосся. Різні-різні тут бачу, да? Усі різні. Чоловічий клер сто п'ятдесят одна гривня, чотириста грам. Боже, шаума сто двадцять дві гривні, не вірю. Не вірю. Лак для волосся, а своя лінія двісті двадцять п'ять грам. Так, ну що, сто шістдесят гривень, це триста грам, бачите, малесенький. А великий сто шістдесят вісім, чотириста, триста шістдесят грам. А в акції в іншому магазині можна взяти по хорошій ціні. Так, добре, шампунь Тео. Це йде Болгарія, кропива, мінерали та корали. сорок вісім сімдесят, триста п'ятдесят грам. Гелевий освіжувач повітря. Кулькові, ну, гелі, гелеві кулькові, так. З різними ароматами.
От на Old Spice White Water дуже хороша ціна. вісімдесят чотири гривні. І він дійсно класний. Так, Капітан теж зі знижкою і Вульф. Порозбирали, дивіться, дійсно пороз-, порозкуповували. Хороша ціна на Old Spice. Зверніть увагу, тонік для обличчя, алоє та гіалуронова кислота, спрей двісті грам з хорошою зараз знижкою, тобто хороша ціна. Антивіковий крем, це велика упаковка, тут двісті грам, також Польща. Дуже хороша ціна на Рексону, антиперспірант, шістдесят чотири гривні. Так, ось так от не так. Бачите, все теж порозкуповували. <laughs> Як вітер пройшовся, шістдесят три дев'яносто жіноча. А чоловіча, навіть очі мені щось не... А, бачу, сімдесят дві гривні. Минулий раз була шістдесят вісім два тижні тому, якщо я не помиляюсь. Зверніть увагу, піна для гоління Gillette триста грам, не двісті, а триста. Gillette гель для гоління двісті грам. І ось такий Gillette вийшов Mach три. Тут у нас двісті сорок грам, сорок грам в подарунок, двадцять відсотків в подарунок. Крем для рук тридцять гривень. І ось такий, я вже не раз його показував, досить непоганий. Ну як непоганий, по якості не знаю, це Польща, але дуже цікаво. сто дев'яносто грам, велика упаковка. Ось, з дозатором і п'ятдесят шість гривень, недорого. Так, зубні пасти, Colgate не дуже дешеві, шістдесят дві гривні бачу. Так, зі знижкою хорошою бачу Sensodyne. Так, сімдесят п'ять грам, вісімдесят шість гривень майже. Colgate Total сімдесят шість. Дитяче рідке мило з екстрактом евкаліпту двісті п'ятдесят грам. Тео. Зараз в акції. Зі знижкою ось ці йогуртові гелі для душу надзвичайно круто пахнуть. Будете в АТБ, обов'язково понюхайте. чотириста грам.
Ну, якщо б було двісті п'ятдесят, це дорого би було. А так чотириста грам ще нормальна ціна. Ось для Petit Marseillais по п'ятдесят три гривні сімдесят копійок, двісті п'ятдесят грам. А ось такий великий гель для душу кремовий. Тут є квіти сакури і персик. А можна придбати за сімдесят дві гривні. Це сімсот п'ятдесят грам. Це дуже хороша ціна. Ці теж по ціновій категорії непогані. Тут цілих пів літра. Так, це в нас засіб Баланс Комфорт чотириста грам для інтимної гігієни. Тут чотириста грам, пляшка з дозатором. І також піна для інтимної гігієни сто п'ятдесят грам. Зі знижкою жіноча гігієна. Ось такі серветки новинка від своя лінія. Пудрові шістдесят штук, одношарові. Так, пропустив підгузки Хагіс. Да, це Хагіси. Зараз зі знижкою майже тридцять відсотків. Чомусь на всі підгузки кажуть памперси. На Хагіси кажуть памперси. На Міні-Бі кажуть памперси. Ось памперси. Підгузки памперс. Оце справжня фірма Памперс, так що не плутайте. Підгузки Памперс, а це підгузки Хагіс. Не можуть бути усі підгузки памперсами. Так, добре, ватні палички. І ватні диски вісімдесят штук, двадцять шістдесят. Розібрали рушники паперові. Бачите, знов мені один залишили, щоб я вам показав. Це у нас ідуть рушники паперові, двошарові. А, тридцять гривень дев'яносто копійок. шістдесят два відриви. Два рулони в упаковці. Ну, по п'ятнадцять гривень, да? По п'ятнадцять з копійками за один рулон. І в акції туалетний папір тридцять сім п'ятдесят, непогана ціна на Рута. Непогана, двошаровий, чотири рулони. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та всього-всього найкращого. До зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.